На початку тижню я благаю Тебе, Отче Святий, в ім'я Ісуса Христа, наповни моє серце і розум своїм Святим Духом, щоб я міг думати, говорити, робити тільки те, що приємне Тобі. Поєднай мої думки і бажання з собою у любові Ісуса Христа, очисти моє сумління Його святою кров'ю, щоб я міг зростати у Тобі від початку цього тижня і по всі дні мого життя. Зміцни мене своєю міцю, вчини мене щирим у моїй любові до Тебе і сповненим бажанням служити Тобі і моїм ближнім. Навчи мене протистояти спокусі мого зіпсутого серця і приманкам недоброчивця. Вчини марноту цього світу гіркою для мене, щоб Ти міг стати солодшим. Навчи мене також нести тягар цього тижня. Провадь мене, як люблячий батько, і допоможи мені слідувати за Тобою, як Твоїй дитині, і коритися Тобі. Благослови мою працю і керуй мною своєю мудрістю, щоб я міг був сповнений заохотити втіхи і віри у всіх моїх ділах. Будь початком і вінцем усієї моєї праці, задля Твоєї слави і мого спасіння. Амінь.